Ну все, тепер точно на газон треба йти.
На момент повномасштабного вторгнення виконувала завдання за призначенням у місті Маріуполі, і сама з міста Маріуполя. До дванадцятого квітня, бо доки ми не були захоплені у полон. В полоні перебувала з дванадцятого квітня до шостого грудня. Вона ходила, ходила там в садочок на території села, ось, але там теж є програми такі для промиття. Ну, от на нас як дошкіль, дошкільна програма букви вивчають, цифри. Ну, дитина, що ми вивчили з нею на п'ять років, вона знала чотири букви і там рахує до двадцяти. Ото на тому рівні вона і залишилась. Зато вона в телефонній розмові мене питала, хто такий дядя Вова і чого він президент всього мира. Там є така сіра зона, ну, умовно кажучи, десь там дитину я бачила сто п'ятдесят метрів, бо мені попалася латишка, яка нормальна пограничниця, яка зрозуміла ситуацію, сказала, що вам туди не можна йти, от стовп, за нього ви вже не заходите, то вже є Росія. Хоча там написано, що то сіра зона. І дитину ж не віддавали, вона повинна була мене дізнатися.
Важко. Поки що немає чіткої інформації дітей, які були знову ж таки. Ми маємо говорити про знищення української ідентичності Росією, русифікацію дітей. І її зазнають не тільки діти, яких вони викрадають там з сиротинців, або тих, яких батьків вони вбили. Це всі діти, які сьогодні знаходяться на окупованих територіях або в зонах бойових дій.
Завтра вже поїдемо до Києва.